Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі «Мистецтво». Сьогодні ми продовжуємо розмову про різноманітний світ музичного мистецтва. Особлива мова музики звертається до наших із вами почуттів та робить світ навколо більш яскравим та насиченим. Тож пропоную нам долучитися до вивчення цієї мови, щоб вільно спілкуватися та висловлювати свої почуття за допомогою музики. Уперед! Отже, з попередніх уроків ми вже знаємо, що кожен твір музичного мистецтва завжди представляє певний жанр. Усі жанри музичного мистецтва можна поділити на три великі категорії. Музика вокальна, та, що виконується голосом людини. Простіше ми її називаємо співом. Інструментальна музика, що виконується завдяки грі на музичних інструментах. Вокально-інструментальна музика, де спів поєднується з грою на музичних інструментах. Перший крок до вивчення мови музики – розуміти, до якої із цих трьох категорій належить той чи той музичний твір. Пропоную спробувати. Твір, що зараз з'явиться на екрані, інструментальний, вокальний чи вокально-інструментальний? Отже, жоден із виконавців не співав. Це означає, що цей твір не є вокальним. Твір виконано на музичних інструментах – фортепіано та ударній установці. А тому можемо стверджувати, що сучасна джазова версія угорського танка номер 5 Йоганнеса Брамса – інструментальний твір. А тепер ближче познайомимось з вокальною музикою. Які особливості співацької майстерності? Насамперед потрібно запам'ятати, що спів може бути одноголосним, один виконавець або виконавиця, та багатоголосним, двоє і більше виконавців. Велика кількість співаків виконують багатоголосні або хорові твори з інструментальним супроводом чи без нього. В українській музичній культурі композитори часто звертаються до хорових обробок народних пісень. Адже в хорі пісня звучить більш потужно та неабияк впливає на слухача.
Що ж, рухаємося далі. Мова музики формується завдяки музичним звукам. Поміркуй, чи можна вважати музикою звуки природи? Попри те, що ці звуки надзвичайно прекрасні та навіть заспокійливі, вони не є музичними. Зміст музики передається різними засобами музичної виразовості, як от мелодія, гармонія, лад, ритм, темп, тембр, діапазон, регістр, динаміка, інтонація тощо. Саме ці засоби є важливими елементами музичної мови. Без них музика неможлива, адже саме вони створюють художній образ. Пропоную до уваги уривок із твору Антоніо Вівальді «Пори року. Літо». Цей шедевр яскраво втілює образ стрімкої та бурхливої грози. Прислухайтеся до своїх почуттів. Чи схожі вони на ті, які виникають у вас під час справжньої природної грози? Це напруження, благоговіння, різка зміна настрою чи навіть страх перед величиною невпинної стихії. Чи не найбільш важливу роль у процесі створення художнього образу в музиці відіграє музична інтонація та мелодія. Провідний голос музичного твору мелодія складається з маленьких інтонацій. Інтонація – короткий фрагмент мелодії, що може складатися навіть із двох звуків. Вона має самостійне виражальне значення. Саме музична інтонація є основою музики, носієм музичного змісту. За музичною інтонацією ми можемо краще зрозуміти музичний твір. Музична інтонація важлива в роботі співаків та співачок, а також музикантів.